Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Максим Жорін, заступник командира третьої окремої штурмової бригади, схвалив рейди Т Ц К. Схвалив рейди Т Ц К і сказав, що зараз без примусу не обійтися. Тільки за допомогою примусу можна мобілізувати достатню кількість українців в Збройні Сили України. І в тому, що Т Ц К проводять рейди разом з поліцією, винне суспільство. Винне суспільство, яке само не йде захищати неньку Україну. Заява пана Жоріна. Ну, що я скажу? Я прокоментую. З повагою відношусь до полку Азов. З великою повагою, тому що це герої. З великою повагою відношуся до третьої окремої штурмової бригади. Це теж герої. Але є одне но. Коли пан Максим Жорін говорить, що потрібно силою доставляти людей в Т Ц К, без примусу не обійтися, чому пан Максим Жорін не каже про мобілізацію чиновників, депутатів, поліцаїв, ТЦКшників на фронт? Чому лише прості українці, бідні, нещасні, які не доїдають, які голодають, не мають за що одітися, обутися, купити ліки, повинні йти ще вмирати, калічити? Чому тільки вони? Чому верхні головаті їхні холуї, прихлібателі не йдуть? Чому? Сказав би про це Максим Жорін, так він мовчить. От в цьому для мене загадка. Коли хлопці з фронту наїжджають на тих же людей простих, які з чотирнадцятого року їх кормлять, поять, донатять і роблять для них все. А про панів головатих, чиновників, депутатів, ТЦКшників, поліцаїв, блатних приближених мовчать, наче в рот води набрали. Чому так? Тому що таке життя. Легше взяти і дати своєму простому українцю в груди і сказати: пендуй помирати, бий своїх, щоб чужі лякалися. Ну а на чиновника, депутата, поліцая, ТЦКшника піднімеш голос, і тебе буде чека... і тебе буде чекати доля Моджахеда. Пам'ятаєте такого? Пам'ятаєте Моджахеда з Торнадо? Пам'ятаєте його виступи на суді за часів Порошенка, коли його посадили? Пам'ятаєте, як він геройськи сидів? Як вийшов, як почав воювати, а потім виклав відео проти Верховної Ради, яке набрало під два мільйони переглядів. І через два дні його вбили. Тільки його в підрозділі, більше нікого. Акуратна дирочка в спину. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.